У 2008 році в іспанському містечку Леон Василь Михайлович Іванчук каменя на камені не залишив від діючого чемпіону світу Віші Ананда, змусивши його капітулювати вже на 16-му ході. Тож давайте подивимося, як індійський шахіст спромігся на таке диво. Іванчук розпочав гру ходом ферзевого пішака, Ананд виводить коня, білі захоплюють центр, і на дошці виникає захист Німцовича. Завдяки зв'язці чорні створюють фігурний тиск на центр, перешкоджаючи просуванню пішака на дві клітини вперед. Василь Михайлович обмежується скромним ходом Е3, відкриваючи діагональ слону, що характеризує варіант Рубінштейна. Чорний король тікає у бункер, після ходу слон d3 Ананд встановлює пішака у центр, Іванчук готує рокіровку, і чорні створюють максимальну напругу, яка може призвести до утворення ізольованого пішака. Отож король дає гопака назустріч турі, білі роблять 2 нулі. Ананд міняється на полі c4, мобілізує коня, плануючи вивести білопольного слона, який трошки засумував, на велику діагональ. Василь прибирає ферзя, щоб тура могла діяти по лінії, де Ананд міняється у центрі, утворюючи супернику ізольованого пішака, який в ендшпілі може виявитися слабким, адже його не захищають інші пішачки. Але до ендшпіля потрібно ще дожити. Ну і чорним варто було піти кінь b6, розпочинаючи боротьбу проти ізольованого пішака. Після відступу слона, як казав Арон Німцович, злочинець пішак ізольований повинен сидіти за ґратами і бути заблокований. Але замість цього у партії Віші подивився на слона, напевно подумав, без діла слабіє сила, і спробував його фіанкетувати. От тільки Іванчук використовує відсутність контролю над полем d5 і просуває пішака вперед, створюючи загрозу удару на e6. Тепер у випадку розміну білі нападають на слона, після відступу зв'язують коня, отримують значну перевагу у розвитку і захоплюють ініціативу. Але продовження у партії кінь c5 набагато гірше. Чорні роблять другий хід конем у дебюті, щоб захистити пішачка, при цьому замуровуючи свого слона. Тепер тура вилітає на лінію Д і хоче прописати ферзю гарде. У випадку відступу ферзя на сьому горизонталь білі отримують потужного прохідного пішака. Враховуючи це, у нашій зустрічі індійський шахіст прибирає ферзя на Е8, правда, тепер білі використовують невдале розташування фігур суперника, їх повну дисгармонію. Загрожує не тільки подвійний напад, але й захоплення ворожого офіцеру у полон. Як захищатися від двох загроз незрозуміло, Ананд пробиває на d5, контратакує слона, білі проводять подвійний напад у випадку відступу на d8, білі забирають туру, пішак d5 зв'язаний. В той же час міняти ферзів погано, оскільки тура залишається під боєм, загрожує просування А3 і Б4.
У нашому ж поєдинку Віші прибирає ферзя на Е4, атакує слона, проте останнє слово каже тура. Білі знову пропонують розмін найсильніших фігур, щоб прибрати слона з подвійним нападом. Ананд у партії намагається відкупитися якістю, але після стрибка коня на h4 вже на 16-му ході визнає себе переможеним. Справа в тому, що ферзю немає куди тікати. У випадку відступу на h5 білі міняються, і у чорних зразу три фігури під боєм опиняються. Чорні несуть значні матеріальні втрати. Якщо ж чорні контратакують ферзя суперника, то білі пробивають конем, виписують шах, отримують зайву фігуру і, напевно, заберуть іще й другу. Ну і враховуючи ці варіанти, вже на 16-му ході чемпіон світу Ананд визнав себе переможеним. Таким чином, Василь Михайлович Іванчук наказав свого суперника за недооцінку сили ізольованого пішака, а також ходи однією й тією ж фігурою у дебюті. Якщо вам сподобався даний огляд, тисніть вподобайку, розповідайте про нього друзям, адже шахи – це круто.